Порівнювати спорт чи дієта – це як порівнювати день і ніч. Вдень ми працюємо, вночі ми заряджаємось, відпочиваємо, відновлюємось. Тому тут неможливо сказати, що важливіше. Важливі обидва фактори. Спорт дає нам рухливість, енергію, силу нашим м'язам, нашим суглобам, тому що відомо, чим ми не користуємось, те атрофується, суглоби перестають рухатися, відповідно в них відбувається запалення, і ми маємо проблеми. Для цього потрібно небагато, але регулярно фізичне навантаження, тренування м'язів та суглобів, присідання, але на регулярній основі. І відповідно, я б сказав, не дієта, але збалансоване харчування допоможе нам отримувати задоволення від життя, не мати зайвої ваги і якісно існувати в цьому світі. Тому дієту чи спорт не можна розділяти, потрібно об'єднувати збалансоване харчування і помірний спорт для того, щоб енергію життя отримувати на протязі всього вашого життя. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.